Сьогодні будемо проводити бустерну дозу вакциною Pfizer. Протипоказань до вакцинації немає, можете приходити.
Перед щепленням бустерною дозою вакцини від коронавірусу сімейна лікарка перевіряє стан здоров'я Людмили Теліжник. Жінка працює медсестрою.
Ми найбільше стикаємося із хворими людьми, і ми самі перві з ними контактуємо. І для того, щоб себе захистити, і себе, і своїх оточуючих, нам потрібно вакцинуватися. Я вакцинувалася і не хворіла. І я думаю, що завдяки вакцинації я не захворіла.
У Гожилівській амбулаторії в середньому за день щеплюють півтора десятки пацієнтів, розповіла сімейна лікарка Вікторія Стародуб.
Приходять пацієнти і на першу дозу, і на другу дозу, бустерну дозу поки що ввели тільки медичним працівникам, які в нас працюють. Сьогодні були 15 чоловік провакцинували і одну бустерну дозу ввели.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, темпи вакцинації у регіоні зменшилися. Згідно із даними РНБО України, в середньому у грудні минулого року на Полтавщині за добу перше щеплення робили 1500 людей, нині ж це близько 700 людей.
Кількість вакцинації зменшується, бо кількість населення збільшується, збільшили вакцинованих. Да? Залишається те населення, яке, можливо, щось вважається, чи думає, що їм чи потрібно щеплюватися, чи ні. Були святкові, люди десь роз'їжджалися.
З початку вакцинації від ковід-19 на Полтавщині імунізувалися майже 55% населення. Однією дозою щепилися приблизно 624 тисячі людей, решта – двома. Бустерну ж дозу в області вводять усім охочим із кінця минулого тижня, каже Віктор Лисак.
Хто хоче, хто має дві дози, якщо було раніше 60 плюс, да, то зараз всім. Вже в нас бустерною дозою понад 200, 1200 осіб щепилися. Якщо пройшло 180 днів від щеплення, да, то вони можуть щеплюватися сьогодні бустерною дозою. І бустерна доза, якщо ви від того дня, що ви щепилися, 270 днів ще продовжується, що ви є, мати, вам дадуть новий сертифікат.
Нагадаємо, уперше щеплювати від коронавірусу на Полтавщині почали 25 лютого минулого року, а 24 грудня почали вводити бустерну дозу. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.